Так, він все, він на місці, ми маємо його сьогодні зловити. Так, це точно, але потрібно обрати потрібний для цього час. Все буде чудово, він рано чи пізно вийде з цього магазину, там ми його і зловимо. Ти тільки глянь, він вже виходить із магазину, треба його ловити. Так, я згодна, давай, ловимо його швидко, біжимо, біжимо, біжимо. І так все, я його спіймала, він тепер у нас. Ура, чудово, тепер у нас буде Стефанка.
Друзі, ви тільки подивіться на це. Так, я купив собі власний бізнес, і тепер у мене буде ось такий ось крутезний магазин машин. Так, я відкрив свій власний автосалон, і я сподіваюся на те, що він мені буде приносити дуже багато грошенят.
Так, давай, Аня, ми маємо його спіймати. Так, ось він підходить до магазину, все правильно, заходить. Так, він все, він на місці, ми маємо його сьогодні зловити. Так, це точно, але потрібно обрати потрібний для цього час. Не хвилюйся, підберемо, все буде чудово. Він рано чи пізно вийде з цього магазину, там ми його і зловимо.
Друзі, ну а перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись та ставити лайк. Спеціально відведений для цього час вже пішов, він прямо зараз іде, тому прямо зараз, друзі, не забувайте підписуватись та ставити лайк. Також при бажанні можете підписатись на мій телеграм-канал, а також оформити спонсорську підписку. Велике дякую вже існуючим спонсорам, ви мене дуже сильно підтримуєте. Ну а тепер я бажаю вам всім приємного перегляду. Так, друзі, якось ось так живемо. Я купив собі прямо позаду своєї кузні цілий автосалон. Він називається «Машини від Стефанки». Мені здається, дуже класний логотип. Тут такий я, тут така ламба жовта. І тут всі будуть приходити і купляти в мене машини. Поки що у мене є всього-навсього три машини. Це ось така ось жовта ламба, якась е, Бугаті ось така чорна, і ще якась машина, чесно кажучи, не знаю, що це за логотип. Якщо ви знаєте, можете написати у коментарі. Ну а ми, в принципі, тепер просто, е, значить, залишаємося тут. У мене є свій кабінет, сідаємо ось тут і чекаємо на покупців. Тут у мене є сейф, у цьому сейфі є ключі від всіх цих машин. Ось і я думаю, що хтось, да, точно має купити, тому що, ну, більше тут на е, велику ділянку взагалі території немає жодного магазину машин, доводиться їхати аж у місто, але я їх продаю ще й трохи дешевше, тому, в принципі, я думаю, що точно має хтось купити. Ну що ж, добре, тоді, в принципі, просто залишаємося чекати, робимо вигляд, що ми щось знаємо, що ми щось робимо, що ми щось робимо у ноутбуці, і всі будуть думати, що ми круті. О, друзі, дивіться, хтось зайшов.
Доброго дня, а ви тут продаєте машини?
Так, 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 доброго дня, проходьте, проходьте, проходьте. Тут багато машин на будь-який вибір, на будь-який смак. Обирайте, яка вам більше підійде. Ось тут є ось така жовта машина, Lamborghini, тут є ось така ось чорна Bugatti і є ось така ось синя. Яка вам подобається більше?
Хм, ну, слухайте, грошей у мене не так уж і багато. Що ви можете порекомендувати за, ну, наприклад, дві тисячі?
За дві тисячі? Ого, не знаю навіть.
Добре, можливо, за чотири тисячі.
Хм, за чотири тисячі це вже краще, можу вам порекомендувати ось таку ось синю машину. Вона, в принципі, коштує чотири тисячі, в неї дуже все, ну, круті деталі, правда, руль справа, але насправді це дуже зручно. Що скажете?
Хм, ну, навіть не знаю, вона точно нова.
Звісно, нова, це ж автосалон, вона новесенька. Е, ну що, купляєте?
Треба подумати. Ну, якщо ви кажете, що вона нова, та ще й за чотири тисячі, добре, я її купую.
Чудово, тоді давайте оформимо, значить, ваше замовлення. Одразу дам вам тоді ключі від цієї машини. Ось, так, давайте підходьте сюди, я внесу вас у базу. Ось, давайте гроші тоді, я вам віддаю ключ. Так, ага, значить, синя машина. Так, добре, давайте но сюди. Так, дякую, ось ваш ключ, беріть, не, цей, не, не соромтесь, ось це тепер ваша машина. Можете сідати та виїжджати. В нас є виїзд звідси. Ось, давайте я вам відкрию тільки шлагбаум. Все, в принципі, ви можете звідси їхати. Гарного вам дня, ось і приємного використання машини.
Дякую вам, я всім пораджу. Так.
Бувайте, бувайте. Прикольний чолов'яга, друзі, і ви тільки гляньте, плюс чотири тисячі. Тепер у нас є ось така ось машина. Так, але добре, давайте закриємо зараз тут шлагбаум. Ось, і, в принципі, можемо чекати на нових відвідувачів. Залишилося дві ось таких ось машини. О, дивіться, хтось іде, хтось іде, друзі, сідаємо, так. <clears throat>
Вибачте, а ви тут продаєте машини?
Так, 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 проходьте, проходьте, проходьте.
От блін, капець, я до вас із міста їхав, тому що у вас машини дешевше.
Так, саме так, це про нас добре. І яка вам машина подобається?
Мені подобається ось ця Бугаті, скільки вона коштує?
Вона коштує сім тисяч. Будете брати?
Хм, знаєте, а я думаю, що так, візьму за сім тисяч, у місті вона коштує цілих дванадцять.
Чудово, тепер тоді давайте оформимо. Так, друзі, чудово, просто мега класно. Всі купляють машини, давайте підходьте. З вас тоді сім тисяч. Давайте тоді ваші гроші, я внесу вас у базу і, значить, будете вже забирати свою машину. Так, давайте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, ага, сім, все, чудово. Ось ваші ключі. Так, чекайте, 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 не забувайте про ключі. Ось, і давайте я зараз вам ще відкрию шлагбаум. Все, чудово, тепер сідайте та їдьте.
Хм, добре, дякую, дякую, машина наче нова. Бувайте.
Так, бувайте, гарного дня, сподіваюсь, вам все сподобалося і ви будете радити нас вашим друзям. Все, давайте тоді бувайте, шлагбаум я відкрив, можете їхати.
Дякую вам, бувайте.
Капець, друзі, ще одна машина куплена, і це дуже чудово. В мене вже у сейфі скоро закінчиться місце для грошей. Тим паче, що залишилася лише одна машина, ось ця жовта Lamborghini, і в принципі, якщо її хтось купить, то мені вже доведеться купляти нові машини, в принципі, і новий сейф. Так, тому що тут вже гроші скоро немає куди буде складати. А так, в цілому, за сьогодні вже непогано з вами продали. Дві машини вже розлетілися. Сподіваюся, зараз також швидко куплять ще останню. Блін, капець, чого так холодно? Капець. О, блін, капець, що вже ніч? Я що, заснув на роботі? Що, ніхто взагалі не хоче купити цю машину? От, блін, капець, вже треба йти додому. Блін, так, добре, давайте тоді замикаємо шлагбаум і відправляємося додому. Давайте я краще заберу всі ці гроші, хоча вони в сейфі тут, напевне, будуть все ж таки в більш, більш-менш безпеці. Я лише заберу ключ від цієї машини, щоб ніхто її звідси не спер. К- значить, сейф тут теж на коді, тому, в принципі, все тут у безпеці. Можемо виходити, в принципі, вже і йти додому. Треба відпочивати вже нормально. Ну а магазин, як для першого дня, в принципі, непогано спрацював.
Ти тільки глянь, він вже виходить із магазину, треба його ловити. Так, я згодна, давай, ловимо його швидко, біжимо, біжимо, біжимо. І так все, я його спіймала, він тепер у нас. Ура, чудово, тепер у нас буде Стефанка. Так, чудово, тепер все, тепер у мене є ключ, який в нього був від цієї машини. Давай просто зараз поїдемо до нас додому і там будемо його вже тримати, і в нас буде він постійно жити. Так, давай, добре, сідаємо. Так, звісно, сідаємо. Так, тільки я не дуже вмію ними користуватися, але я сподіваюся, що розберуся. Так, все, Стефанка, не хвилюйся, все з тобою буде гаразд, тепер ти будеш просто жити разом з нами. Так, а як звідси взагалі виїхати? О, якось виїхала, якось виїхала, але якось заносить цю машину, це капець. Треба якось розвернутись. Чудово розвернулася, тепер можна їхати вже до нас додому на цій машині. Просто все, їдемо, їдемо, ми тут недалеко живемо, хоча через ліс, блін, капець, буде не дуже зручно, але добре, давай тоді десь тут машину зараз поставимо, все, виходимо і заселяємо Стефанку до нас.
От, блін, капець, що зі мною сталося? Де це я? Я що, вирубився чи що?
Так, щось не пригадую я таких стін у себе. Так. О, а ви ще хто такі?
Стефанка, не бійся, це мої твої фанатки. Ми викрали тебе з твого автосалону, і тепер ти будеш завжди жити у нас. Ти ж задоволений цьому, правда, Стефанка?
Ви що, з глузду з'їхали? Та, та ви, ви, ви ненормальні, ви зрозуміли все, я від вас тікаю. Капець, невже вони реально думали, що я в них там залишуся? Воу, блін, капець, що сталося? Фух, я ледве не розбився. Капець, куди це я впав?
Стефанка, ну навіщо ти тікаєш від нас? Ну бачиш, тепер ти у пастці.
Та краще вже у пастці, ніж з вами.
Колись, Стефанка, ти передумаєш.
Можливо, колись і передумаю, але зараз точно ні. Капець, куди це я попав і як мені звідси вибратися? Капець, друзі, ви тільки гляньте, так тут мої картинки з відео і, в, при, в принципі, мої картинки. Так, капець, а, а як, як назад, то в принципі, тільки не кажіть, що мені треба їх туди ось стрибати до тих дверей кудись далеко. От, блін, цього мені ще не вистачало. Але добре, краще вже пройти ці випробування, ніж залишатися із тими божевільними. Вони викрили мене, а потім думають, чому я від них тікаю. Ну це нормально взагалі чи ні, друзі? Добре, давайте тоді я просто буду стрибати і сподіваюся на те, що дострибаю куди треба. Так, чекайте, а це що? Маршал і гонщики щенячого патруля, що вони тут роблять? Добре, давайте тоді до них дострибаємо, подивимося, що вони нам скажуть. Так, стрибаємо, значить, сюди. Чудово, дострибнули. Привіт, гонщик.
Привіт, Стефанка, ну що, бери те, що в скрині.
Добре, без проблем, без зайвих питань, просто забираю. Так, а те, що тут багато зброї, мені це не подобається. Слухай, може все-таки поясниш, а що тут коїться і навіщо мені зброя?
Стефанка, на тебе чекає битва проти дівчат, тому краще підготуйся, йди ще до маршала.
О, битва проти дівчат. Капець, ну в принципі, для мене це не вперше, як ви бачите по цій картинці, тому я думаю, що я впораюся. Так, добре, тоді стрибаємо ще до маршала. Я так розумію, в нього теж є якась скриня. Так, он вона, і нам потрібно буде ще відкрити і подивитися, що там в тій скрині. Тому привітик, маршал, я відкрию скриню.
Ну, звісно, Стефанка, відкривай, вона для тебе.
А, ну точно, як я міг забути. Добре, дякую тобі, маршал, що постеріг її. І тепер, друзі, в нас є ось така ось зброя. Ну що ж, добре, тоді беремо її до рук і відправляємося е, трощити просто дівчат. Я не, не знаю, що там буде за дівчата, але сподіваюсь на те, що я зможу з ними впоратися. Так, дивимося тут наверх, щоб я ніде тут не впав. Все чудово.
М-м, блін, може повернутися до дівчат, хоча... Кого я обманюю? Ні за що в житті. Добре, все тоді заходимо сюди і... А, аго, а, а, стоп, я думав, тут будуть не такі дівчата, ви що? Супер дівчина, Леді Баг та Помні, ви що, знущаєтесь, як я маю їх перемагати?
Стефанка, в тебе не вийде звідси втекти, краще здавайся.
Ніколи я не здамся, ви зрозуміли, все тепер, ану пішли геть звідси. Так, все, друзі, капець, тут багато скелетів, якихось могил, якоїсь крові, що тут коїться взагалі? Так, ану не підходити до мене, я вам сказав, якщо не хочете проблем. Так, спершу треба знищувати супер дівчину, тому що вона якби супер дівчина, в неї більше всіх сил, тому треба її знищити першою. Так, ану пішла геть звідси. Так, дивіться, за нею тут заступаються інші дівчата, але, в принципі, нібито все нормально, ми її знищили. Так, Леді Баг теж сильна, теж з нею треба впоратися. З Помні буде впоратися легше всього, тому, в принципі, давайте спочатку знищуємо цих дівчат з суперздібностями. Так, а ну давай, пішла геть звідси. Так, Помні там десь загубилася. Так, ні, Помні вже до мене біжить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ауч, так, блін, капець. Мені навіть не дали ніякої броні, але, в принципі, вони мене не так уж і сильно пробивають. Так, а ну пішли, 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 пішли геть. По кожній ось так просто влучаємо. Не забуваємо про вогнемет. Все, Леді Баг знищена, чудово. І тепер давайте проти Помні ось так просто. Фух, капець, все, знищив нарешті. Чудово, а тепер як мені звідси вибратися? Так, я бачу, тут є якісь двері. Давайте цю могилу краще перенесемо кудись сюди. І як мені це відкрити? Так, блін, капець, просто. Так, все, і давай відкривайся. Фух, все чудово відкрив. І тепер треба просто звідси тікати. Все, друзі, підіймаємося. Так, супер, я бачу, там є вихід, це мега класно. Там немає більше, я сподіваюся, цих фанаток божевільних, які мене викрадають. Хоча, стоп, чому я пам'ятаю щось зв'язане з машиною? Стоп, вони що, ще й вкрали мою жовту машину? Жовту Ламборгіні, найдорожчу машину з мого салону. Опа, друзі, здається, я її бачу. Як вони її припаркували на дереві взагалі? Як таке могло статися? Давайте ми її перенесемо і повернемо в салон, бо це капець просто. Так, а як її тут взагалі перенести? Це не дуже легко, чесно кажучи, вона на дереві застрягла, це взагалі капець. І тепер, друзі, просто несемо її в наш магазин, бо це просто капець якийсь. Вони взяли і вкрали мою машину. Це взагалі ненормально. Так, добре, ставимо сюди, коротше, нашу машину назад. Тепер просто біжимо до нас назад у кузню і закриваємо нашу машину, тому що я зрозумів, що свій салон без дверей залишати не можна. Так, а в мене навіть тут немає блоків. Ну ви що, серйозно?
Ось, Стефанка, тримай.
Дякую, все, друзі, я нарулив блоків, тепер можемо замикати діри, коротше. Так, що, знову машини немає чи що? А, є, мені здалося, капець, ну добре. Все, тепер, друзі, просто ось тут робимо таким чином, замикаємо всі двері. Вранці я своїм кайлом просто все це відкрию. Так, у дівчат, я думаю, не вистачить сили знищити стільки кругляку, тим паче, що в них, скоріш за все, немає інструментів. Все, магазин замкнутий, машина на базі, ось і я теж на базі. Я ледве там не залишився назавжди. Фух, ну добре, що все добре скінчилось. А тепер можна просто скласти речі. До речі, я б на... краще все ж таки закрив би ще й ці двері. І тепер можна вже лягати спати. А на цьому, друзі, я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. З вами був я, Стефанка. Побачимося в наступних відео. Всім удачі і всім па-па!